Я продемонструю, як з різних позицій знімаються спазми м'язів, скажімо так, в зоні кругом лопатки. І як Інна продемонструє, як це робиться самостійно. Припустимо, нас цікавлять м'язи нижньої частини лопатки. На вдох доходимо до еластичного бар'єра і на вдох Інна тисне під нахилом трошки вниз. Вдох. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість. Видох. Вдох. Раз, два, три, чотири, шість. Видох. І вдох. Раз, два, три, чотири, шість. Видох. Далі ми продемонструємо групу м'язів, які знаходяться вище. Між лопаткою і хребтом. Вдох. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість. Видох. Вдох. Раз, два, три, чотири, шість. Видох. Раз, два, три, п'ять, шість. Видох. І Інна продемонструє, як вона самостійно проводить розтягнення всієї цієї області.
Покажіть мені.